Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Фітнес за 40. Деякі підписники були цікаві того, що в моєму арсеналі для тренувань є. Ну, не думаю, що я буду дуже оригінальним і чимось вас здивую, але все-таки задовольнити цікавість підписників маю змогу. Тому перерахую, що використовую для своїх занять. Перш за все, історія моїх занять вдома, вона почалася ось з цієї спортивної стінки, яку придбав я для того, щоб син маленький по ній лазив і фізично розвивався. Але, як і все, що роблять батьки для своїх дітей, воно його зацікавило на певний час, а потім він до неї збайдужив. Тому око на неї поклав я. Відповідно, прийшов пандемія, коронавірус, і ніхто нікуди не ходив, а якось себе розважати потрібно було. З часом я докупив до неї навісний турнік, перекладину, канат, як бачите, тут уже був в комплекті, що теж гарний снаряд для занять. Додатково я придбав гімнастичні кільця. У мене були ще резинки, але їх парк я поступово розширюю. Недавно придбав ось таку. Для розминки дуже гарно підходить. І ще в мене є навіть одна, більш жорстка, не розпакована. Як ви бачили з моїх відео, у мене є ще диск здоров'я, на якому я поправляю свій хребет. Потім ось такі колеса, подарунок від ще одного такого заангажованого спортсмена, як я. Від нього ж я отримав в подарунок ось такі опори або стійки для віджимань. Класна штука, рекомендую. Дорого, а додає амплітуди. Відповідно, з відео ви знаєте, що в мене є одна гиря вінілова на 16 кг, і досить недавно я купив 24 кг. Ось. А ще в мене є такі чудові штуки, як опа! Спортивна булава, ось на 6 кг, і рядом з нею тут стоїть біля стінки на 10. Це ще ми не говоримо про те, що в мене є дві скакалки, одна швидкісна на підшипниках, ось з поліетиленовим проводом, і одна handmade, це сама дешева скакалка, куплена в Епіцентрі, я отримав ручки, бо поліетиленовий корд перетерся, тріснув, і я докупив сюди десь скільки тут, певно, 0,5 мм трос в поліетиленовій оболонці, і отримав ось таку собі важку скакалку. Досвід неймовірний, я вам скажу, одне з іншим не порівняти. Швидкісна скакалка – це одне, а важка скакалка – це зовсім інше. Інтенсивність тренувань відрізняється, відчуття, навантаження на руки. Ну, спробуйте. Не розумію, хто купує ці скакалки там по 600, по 800 гривень з всіми цими написами Nike, Adidas і так далі. Ось ціна питання 30 гривень.
А ще в мене є така резина, яка дає можливість і поприсідати, і спину навантажити. Ну, це якщо ми не говоримо ще про всі мої гаджети, які я використовую, це і смарт-годинник 1, і смарт-годинник 2. А недавно з'явився ще в мене нагрудний пульсиметр. Навіщо це все і в якому порядку, і чи потрібно це все вам? Я скажу так: раз я не ходжу у тренажерну залу, то кожного раз, купуючи собі якийсь новий прикольчик, новий девайсик в арсенал, я таким чином підживлюю своє відчуття новизни, зацікавленості, спробувати щось нове. І інтерес до занять, він постійно підтримується на високому рівні. Бо коли ви займаєтесь вдома, є такий нюанс, такий момент, що ви лінуєтесь або забуваєте, ви робите одне й те саме, ніякої цікавості в цьому немає. І дуже близько до крісла чи до дивану сів, забув, сказав потім якось. То кожен новий девайс, він вас підтримує цікавість піти спробувати щось зробити і побачити це, як це відобразилося на вас, там, на силі, на зовнішньому вигляді. Сюди ж я записую, крім девайсів, і спортивний одяг, який теж повинен бути під час заняття вдома, я вважаю. Тому що в момент, коли ми переодягаємося, ми налаштовуємося на тренування ментально, і це додає нам потім фідбеку в тренуванні, тому що поки я передягаюсь, я вже собі малюю в голові програму, що я сьогодні буду робити, і все, розминочка пішло, і весь такий гарний біля зеркала займаюся. Це важливий момент, одяг, я вам скажу, тому що вдома можна там в треніках чи в трусах займатися, особливо коли жарко, але дуже сильно пітнію я під час занять, і ну, роздітим некомфортно займатися, тому що з мене тече. А коли я вдягнений в спеціалізовану форму, це і легкі спортивні штани, або легінси, і футболки, вони від мене відводять цю надлишкову вологу і стає займатися набагато комфортніше. Тому це важливий момент, це момент налаштування, гігієни і комфорту вашого, і цікавості. Тому що кожен раз, одягаючи чи то нові спортивні, чи то нову футболку, чи ще щось, вам здається, що ефективність ваших занять, тренувань, вона вища. Ось, і це дає свої плоди під час тренувань. Майте це на увазі. Не дарма дівчата, перш ніж піти в тренажерну залу, купуючи абонемент, спочатку йдуть по магазину шопитися і максимально гарно собі форму вибирають, щоб потім заважати займатися хлопцям. Хоча вдома ми займаємося, окрім нас ніхто нас не бачить, скажімо так, крім домашніх. Ну, але це потрібно, я вважаю. Ось такий короткий екскурс в мій спорткуточок. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, де що я купував, можете написати мені в коментарях.